Доброго дня, шановні. Ну, підходить пора гарбузів, трошечки під'їдаємо ті, які портяться, трошки підгнивають, але це такий, бачите, ось у мийку поставила. Такий гарний, великий, він теж з тої сторони трошки підгниває, але показую ту красу. По-перше, я забула, як називається цей сорт. Ось, у мене він один чи два отаких, подивіться, я підрізала. Він чудовий. Дуже такий червоний всередині. Не знаю, чомусь я його не бачу, такого кольору не передає телефон. Але гарбуз дуже красивий, не дуже товстошкірий, як кажуть, шкірочка така. Ну, ось такий і смачний. Як кажуть, трошки надгризла, як миш, то смачненький, солодкий, тобто буде гарний і для запікання, і для каші, і для цукатів. Смачного! І, будь ласка, хто знає, який це сорт, ось він так виглядає, підкажіть, будь ласка. Я буду ритися в своїх записах, який то може бути. Сама подивлюся в інтернеті. Але, може, хтось знає сто процентів, як, що за сорт, пишіть. Бувайте здорові!